О, милий Ісусе, ти чуєш зову, поглянь, як без тебе в гріхах я живу. Прийди, Боже милий, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Прийди, Боже милий, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Ти дав мені, Боже, і сонце, й тепло, а я тобі в плату несу тільки зло. Молюся, благаю, помилуй, прости, терпіння дай сили, свій хрест донести. Молюся, благаю, помилуй, прости, терпіння дай сили, свій хрест донести. О Боже, ти сина на муки послав, щоб він мою душу з гріхів врятував, а я непокірна і досі грішу. Молюся, благаю, помилуй, прошу, а я непокірна і досі грішу. Молюся, благаю, помилуй, прошу. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довір'я до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його на віки віків. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для преблагання за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий наш Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом дев'яностий.
Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай Пресвяте Ісусове серденько покриває нас своєю любов'ю на кожному кроці нашого життя, покриває нас, наші сім'ї, наших друзів, близьких і наших дорогих захисників, щоб якомога скоріше прийшла перемога на рідну землю. Благослови нас, Ісусе милий, на щасливий, благословенний вечір і мирну, спокійну, тиху нічку, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси, ми тя благаєм, щиро витаєм. Прийди, Христе, прийди, ми тя благаєм, щиро витаєм. Прийди, Христе, прийди, прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди, прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині. Прийди, Христе, прийди, на сліз долині просим тя нині. Прийди, Христе, прийди.